Поки буде існувати Китай, поки буде існувати залізниця нового шовкового шляху, доти Білорусь буде і нашим, і вашим.
Ага.
Тому що, ну, це навіть чітко простежується навіть не те, що там якимись інсайдами, а даними з публічного доступу. От е, агресія російської армії з території Білорусі, вона дорого коштувала Китаю, в тому числі, зокрема через обвал трафіку через цей новий шовковий шлях, ну і якось так воно виходить, що китайці тим чи іншим міром вони демонструють інтерес, щоб територія Білорусі більше не використовувалась для збройної агресії в Європі. Навіть пригадую, минулого літа була дуже цікава геополітична конструкція. Всі друг друга кормили жахалками. Прямо зараз там білоруська армія разом з російською на Київ підуть, не те, що там росіяни з території Білорусі. Зараз вони як поднакопичаться, але чомусь, слава Богу, замість накопичення руських полчищ побачили <laughs> білорусько-китайські антитерористичні навчання. Ну, звучить якось не очень, да? От білорусько-китайські антитерористичні навчання за сорок кілометрів від Європи, але ну, от хто знає, можливо, якраз там як, це була демонстрація Китаю від Європи, що от вони от таким невеликим кількістю особового складу, вони, виходить, китайці послали сто військових на одному військово-транспортному літаку. Оце таке от маш... Ну, але який прямо геополітичний резонанс був від цих навчань, що достатньо всього сто китайських військових на білоруській території, якби, і всі уловили сигнал, що якби головний там Китай.